Як розкрити справжність людини, особливо жінок, які часто маніпулюють, часто використовують якісь маніпулятивні техніки. І як викрити, так, справжність по голосу, по тембру голосу. Якщо жінка розмовляє високим голосом, так таким високотембральним, це говорить про те, що там щирості мало, відвертості мало, і там більше награності. Ось. А істинний голос – це ось найнижчий тембр. Найнижчий тембр, яким розмовляє людина або жінка, дівчина. Хоча я в чоловіків також бачила дуже багато разів, що вони, якщо приглушують голос власний, то це говорить про те, знаєте, він такий суховатий, сухенький такий, здається, то там також дуже багато людина приховує власну справжність. Ось, і там дуже багато масок. Тому звертайте на це також увагу. Прямота, вона в тембрах, у вібраціях голосу.